Мої вітання. Державна екологічна інспекція продовжує перевіряти підприємства північного промвузла. Стихія розгулялася у дитячих оздоровчих таборах, а футболісти Кременя здобули другу поспіль перемогу у чемпіонаті України. Це Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Не перемикайте, тільки найактуальніше вже за мить. Вода у міських водоймах не відповідає нормам, у лісі під Кременчуком знайшли сучасні міни, і наша землячка представляє Україну на Олімпіаді у Ріо. Про це та інше йшлося сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі. Детально далі. У Кременчуці продовжуються протистояння між мешканцями, які не згодні встановлювати загальнобудинкові лічильники, і Кременчукгазом. Хто не хоче ставити такий лічильник, складає акт про відмову. Втім, газовики погрожують підняти для них тариф удвічі. Тож чекають на унормування цього питання на законодавчому рівні.
Е, Депутати є, які сьогодні е, приходили до мене, ініціюють рішення на сесію, тому я думаю, ми ще раз повернемося до цього питання.
З народним депутатом України Юрієм Шаповаловим відпрацьовували. Там вони разом із газетою «Телеграф» на початку червня ми перевіряли зареєстрований законопроект про внесення змін до закону про комерційний облік газу. Можливо, там з вересня, якщо це питання буде зараз в Україні дуже широко, скажімо так, обговорюватися, тому що в Кременчуці зараз така є хвиля, ну, ну, скажімо так, невдоволення, да, однозначно, то, можливо, Верховна Рада там цей законопроект поставить на голосування одним з найперших там у вересні.
Невдоволення в даному випадку.
І якщо на законодавчому рівні ми це визначимо, що за рахунок оператора, да, Г Р М будуть встановлюватися такі поквартирні лічильники, то це буде дуже добре. Я думаю, що фінансово вони зможуть це потягнути.
Вода у міських водоймах залишається непридатною для купання. Такі результати аналізів.
Досліджено вісім зразків, і вода не відповідає нормативам і по центральному пляжу, і по воїнів-інтернаціоналістів.
У лісосмузі поблизу міста знайшли сучасні міни.
Вчора надійшло повідомлення про те, що в лісосмузі на відкритій території було виявлено дві сучасні протитанкові міни. На місці події було виставлено охорону пост поліції. Після проведення додаткових обстежень встановлено, що ці протитанкові міни були учбові.
Серед новин приємних незабаром зможемо повболівати за нашу землячку, яка виступатиме на Олімпіаді у Ріо.
Місто Кременчук на цих змаганнях представляє вихованка Кременчуцької комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» Ольга Ляхова. Перші змагання у Ляхової будуть сімнадцятого серпня, вісімсот метрів кваліфікація о сімнадцятій нуль п'ять.
На часі кримінальні новини. Про останні резонансні події, які відбулися у нашому місті на вихідних, а саме про перших горе-мисливців та нічний розбій у одному з кіосків Кременчука, розкажуть наші журналісти.
З шостого серпня було оголошено про початок сезону полювання на пернату дичину. Кременчуцьким районним відділом поліції було створено сім рейдових груп. Поліцейські проводили рейди з метою по забезпеченню охорони порядку та безпеки на воді під час полювання.
Під час проведення заходів було вилучено чотири одиниці зброї, складено чотири адміністративних протоколи на даних, на даних громадян. Основними порушеннями правил полювання це було стрільба з мисливської зброї з під'їзду, тобто з ввімкнутим двигуном.
Також одним з найбільш популярних мисливських правопорушень стало керування плавальним засобом в стані алкогольного сп'яніння.
На даного громадянина було складено адміністративний протокол за статтею сто тридцятою частина п'ята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вилучено всі необхідні судові документи та е, право на керування даним плавзасобом.
А рано вранці, восьмого серпня, на лінію сто два надійшов виклик від жінки. В заклад, де вона працювала, вдерся чоловік та, погрожуючи ножем, зв'язав її, заволодів коштами та втік.
На місце події прибув сто сьомий екіпаж патрульної поліції, який, встановивши прикмети злочинця, передав орієнтування іншим екіпажам. Під час відпрацювання по орієнтуванню сто п'ятим екіпажем було виявлено схожого молодого чоловіка, який, побачивши наряд патрульної поліції, почав тікати.
Злочинець – двадцятисемирічний житель Полтавської області. При перевірці у нього виявили частину викрадених коштів.
На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Кременчуцького відділу поліції для з'ясування всіх обставин даного злочину та подальшого документування.
За фактом розпочато кримінальне впровадження. На період слідства затриманий перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання Кременчуцького відділу поліції. І за скоєне затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Цими вихідними шквальний вітер повалив більше десятка дерев у заміських дитячих таборах у Кременчуцькому районі. Стихія в основному розгулялася на території комунального табору «Зоряний». Її наслідки ліквідували оперативно. Ніхто не постраждав. Подробиці далі. Вчора у другій половині дня шквальний вітер та сильна злива пройшли у Кременчуцькому районі, у зоні розташування заміських оздоровчих таборів. Особливо перепало табору «Зоряний». Десяток повалених дерев, розірвані лінії електромереж та зламані електроопори. На щастя, ані діти, ані персонал не постраждали.
В районе шестнадцати часов начался ураган. Вот, было оборвано четыре линии электропроводки, четыре порыва имеем.
Повалено больше десяти деревьев. Мы локализовали, слава богу, все прошло без человеческих жертв. Все, дети находились в корпусах под присмотром воспитателей.
Комунальні служби оперативно взялися відновлювати електропостачання та усувати наслідки стихії. На місце події виїхав перший віцемер Володимир Пилипенко.
Мы, как могли, максимально быстро отреагировали. Наши коммунальные предприятия, резервные наши бригады уже задействованы. И благоустрий сейчас здесь уже будет, и горсвет уже сегодня здесь работает. Поэтому, я думаю, мы постараемся максимально локализировать вашу проблему.
І вже сьогодні на ранок у таборі «Зоряний» було поновлено роботу харчоблоку. Ситуація стабілізувалася. Про це повідомили на апаратній нараді.
Важка була ситуація, дякуючи нашим комунальним службам, це і міськсвітлу, і ка пе «Благоустрій» Кременчука, було відновлення електроживлення. Діти на сьогоднішній день, вчора було трошки невеликі незручності з приводу приготування вечері, але на ранок все вже добре. На вечір вже було включене освітлення і дуже велика подяка нашим комунальним службам.
Державна екологічна інспекція продовжує встановлювати причину неприємного запаху у кременчуцькому повітрі. Сьогодні спеціалісти провели лабораторні дослідження на вміст забруднюючих речовин на Кременчуцькому заводі технічного вуглецю. На місці події побували і наші кореспонденти.
Минулого тижня Державна екологічна інспекція зробила виміри на об'єктах ТЕЦ «Полтаваобленерго» на газовому і мазутному котлах. Цього разу фахівці відвідали Кременчуцький завод технічного вуглецю і провели лабораторні дослідження на вміст забруднюючих речовин в атмосферному повітрі.
Державна екологічна інспекція безпосередньо буде працювати на стаціонарних джерелах викиду, а в санітарно-захисній зоні буде працювати лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я і наша муніципальна пересувна лабораторія.
Члени Державної екологічної інспекції вирушили на стаціонарні джерела викиду взяти проби. У той же час спеціалісти муніципальної лабораторії проводили вимірювання домішок у повітрі на межі санітарно-захисної зони.
Паралельно проводиться ще відбір на стаціонарному посту гідрометцентру, одночасно, всі в один момент. І будемо зві... результати будуть звірені і оголошені наступного дня.
Висновки фахівці мають оголосити завтра. Тож що спричиняє неприємний запах у Кременчуці, дізнаємось незабаром.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі обговорили концепцію розвитку пасажирських перевезень у місті. Цей стратегічний документ, впровадження якого розраховано до дві тисячі двадцять другого року, планують затвердити на одній із чергових сесій Кременчуцької міськради. Як зазначив секретар міської ради Юрій Гриценко, який головував на засіданні робочої групи, план розвитку покликаний поліпшити якість надання послуг населенню та вдосконалити місцеву транспортну політику.
У Кременчуці пасажирські перевезення здійснюються тролейбусним та автобусними видами транспорту. Із загальної чисельності міського пасажирського транспорту сімнадцять відсотків припадають на тролейбуси, решта – на автомобільний транспорт. У місті діє двадцять один автобусний та сім тролейбусних маршрутів. За попередніми даними, кількість перевезень пасажирів у електротранспорті становить понад двадцять дві тисячі на добу, а в автомобільному – близько ста дев'яти тисяч. В середньому щоденно на тролейбусних маршрутах працюють сорок одиниць електротранспорту, двісті п'ятдесят дев'ять автобусів і маршрутних таксі.
Цілі концепції. Я подивились, да, це забезпечення гарантовано ефективного задоволення потреб населення, безпечних якісних послуг пасажирських перевезень. Друге – прискорення модернізації виробничо-технічної бази транспортного комплексу, вихід його на сучасний техніко-технологічний рівень, формування нових підходів в інноваційній політиці. І третє – забезпечення поетапної реалізації перетворень у транспортному секторі економіки на основі розвитку конкурентного середовища на ринку транспортних послуг.
У проєкті концепції розвитку пасажирських перевезень Кременчука відзначені пріоритетні напрямки розвитку пасажирських перевезень. У документі зазначено, що нові транспортні маршрути мають плануватися відповідно до генерального плану міста. На магістральних маршрутах зі сталою кількістю пасажиропотоку повинні працювати електротранспорт і транспортні засоби великої та середньої пасажиромісткості, а на місцевих – маршрутні таксі та автобуси середньої місткості. Планується, що в перші роки впровадження концепції тролейбусний парк буде оновлений на шістдесят відсотків, а автотранспортні підприємства оновлюватимуться на десять відсотків щороку.
Ведеться співпраця з, щодо інвестиційних проєктів із Європейським банком розвитку та і реконструкцію та розвитку та інвестиці... Європейським інвестиційним банком. І якщо е, все вийде, то у нас буде оновлення рухомого складу практично на вісімдесят відсотків.
А ще у концепції передбачене подовження тролейбусного маршруту номер один до кордону з селищем Піщани, відкриття тролейбусної лінії у кварталі триста чотири, відкриття нового тролейбусного маршруту на проспекті Полтавський та відкриття тролейбусного маршруту до заводу «Ампер». Крім того, у стратегічному плані належна увага приділяється запровадженню безготівкової системи оплати проїзду в міському громадському транспорті та електронної системи обліку пасажирів, політиці ціноутворення, яка має здійснюватися лише на прозорих, обґрунтованих розрахунках, переходу до системи отримання доходів залежно від пройденої відстані, створенню центрального пункту контролю. Перед тим, як проєкт концепції розвитку пасажирських перевезень Кременчука буде затверджений, він проходитиме обговорювання під час засідань депутатських комісій. Повний текст документа найближчим часом буде оприлюднений на веб-сайті Кременчуцької міської ради.
Велосипедисти Кременчука радіють, адже вже зовсім небагато часу до Дня Незалежності, з нагоди якого у місті пройде масовий загальноміський велопробіг. А як же буде проходити цей велозахід? Дивіться далі.
Протягом останніх років велопаради стали одним з найбільш популярних та масових культурних заходів у Кременчуці. Тисячі кременчужан разом зі своїми двоколісними друзями радо беруть участь у масових загальноміських велопробігах. І такий патріотичний захід пронесеться Кременчуком вже зовсім скоро, на День Незалежності.
Цього місяця буде велопарад на День Незалежності. Ми теж трохи змінили маршрут, проїдемо вулицею Вадима Пугачова. Всі ми знаємо, що Вадим Пугачов загинув, захищаючи незалежність нашої країни.
Цьогорічна зміна маршруту велопробігу – це своєрідна пам'ять захиснику України. Хоча це його і не поверне, організатори все одно вирішили виказати шану герою, який захищав нашу державу. Також організатори планують встановити нові рекорди по кількості учасників.
Того року ми зібрали на День Незалежності дві тисячі двісті велосипедистів. Цього року хочу, щоб кожен з цих двохсот, двох тисяч велосипедистів привів одного друга, і нас буде майже п'ять тисяч. Це буде добрий рекорд, такий гарний. Мені подобається цифра п'ять тисяч.
Отже, всіх бажаючих долучитися до патріотичного велопараду запрошують приходити з велосипедами двадцять четвертого серпня о шістнадцятій годині до Палацу культури «Крас».
Приїжджайте в вишиванках, приїжджайте на будь-яких велосипедах, на дитячих, на Українах, на дорожніх, на горних, на, на будь-яких.
А крім велопараду, городян запрошують взяти участь у загальноміському параді вишиванок, який покликаний згуртувати кременчужан. Вдягайте яскраву вишиванку та приходьте о сімнадцятій годині двадцять четвертого серпня до Палацу культури «Кредмаш». Доведемо разом, що Кременчук – найкраще місто на землі, адже в ньому живуть справжні українські патріоти.
Кременчуцький «Кремінь» здобув другу поспіль перемогу у чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Ященка у непростому поєдинку на виїзді здолали херсонський «Кристал» один нуль. Переможний гол на вісімдесят сьомій хвилині двобою забив Андрій Сторчоус. Тож наші земляки мають стовідсотковий результат у двох зустрічах – дві перемоги і шість залікових очок. З деталями Дмитро Демиденко.
Кременчужани завжди вдало грали проти херсонського «Кристалу», за винятком двобою у минулому сезоні. Тоді наші земляки поступилися на виїзді два три. Але ж команди другої ліги прогресують і легкої прогулянки на Херсонщину у штабі Кременя не очікували. Сергій Ященко на поєдинок виставив склад, який переміг одеську «Жемчужину» у попередньому турі, і не помилився. Перший тайм зустрічі пройшов у розвідці. Суперники не поспішали стрімголов йти вперед і більше уваги приділяли захисту власних воріт та територіальній боротьбі. Хоча забитим гості мали можливість вже на третій хвилині матчу, сам на сам із голкіпером «Кристалу» партнери вивели Ігоря Тимченка, та наш капітан не використав момент. Далі гра на зустрічних курсах. Атаки Кременя та контрвипади «Кристалу». Господарі здебільшого запам'яталися ударами з далекої відстані. Один із них навіть прийшовся у стійку воріт Віталія Онопка. Наші хлопці відповіли потужними пострілами Левана Кошадзе та Сергія Степанчука. А ось у другому таймі зіграла роль краща фізична підготовка кременчужан. Поступово поблизу воріт херсонців напруга зростала. Все більше атак Кременя закінчувалися небезпечними моментами. І врешті-решт черговий контрвипад підопічних Сергія Ященка приніс результат. Андрій Сторчоус отримав передачу від партнера, змістився у центральну зону і метрів з двадцяти потужно і влучно пробив у дальній кут воріт господарів. один нуль. Всі намагання команди Сергія Шевцова влаштувати фінальний штурм воріт Віталія Онопка зводилися на нівець чіткими діями в обороні захисників Кременя. Перемога на виїзді і шість залікових очок після двох матчів. Наступний двобій кременчужани проведуть дома у кубковому протистоянні. Вони зійдуться з одеською «Реал Фарма». Зустріч відбудеться десятого серпня на Кремінь-арені. Початок матчу о вісімнадцятій нуль нуль.
Синоптики прогнозують на завтра ясну і теплу погоду. Температура повітря вночі сімнадцять двадцять два, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. На цьому завершуємо. Побачимось рівно за добу на телеканалі Лтава. Команда Кременчуцьких новин бажає вам усього найкращого. На все добре.